Усім привіт, друзі, або, як я люблю казати, ютуб-блогер KinoMozok, добрий день. Моє попереднє відео про акторів, які залишилися в Україні попри те, що будували кар'єру в Росії, також набрало багато переглядів і лайків, як і перша частина. Я бачу, що вам дуже подобається ця тема, тому сьогодні на вас очікує продовження. Але на відміну від попередніх, у сьогоднішньому випуску мова піде не про українських, а про зарубіжних акторів, які підтримують нашу країну. До речі, усіх, про кого я сьогодні розказуватиму, об'єднує одна спільна деталь. А яка саме, зрозумієте при перегляді. Без зайвих слів сідайте зручніше і починаємо. Її справжнє ім'я Катерина Вінницька. Її батьки емігрували до Канади, коли вона була маленькою. До восьми років дівчинка спілкувалася виключно українською мовою. Найвідомішою у її фільмографії стала роль воїтельки Лагерти у серіалі «Вікінги». Як ви вже могли зрозуміти, йдеться про Кетрін Винник. Її батьки є нащадками вихідців з України, які у сорокових роках перебралися до Німеччини, тікаючи від радянської влади. Батьки матері Кетрін народилися у Галичині. У січні дві тисячі двадцять другого року зірка «Вікінгів» публікувала у своїх соцмережах фото, які робила у Києві. сімнадцятого лютого акторка показалася у вишиванці. двадцять четвертого лютого у своєму інстаграмі написала: «Ми мирна країна і не заслуговуємо на цю війну». Вона продовжувала розповідати людям про війну в Україні, а у березні разом зі своєю матір'ю створила благодійний фонд Winnick Foundation, який збирає кошти на потреби нашої країни. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Міністерство закордонних справ країни-агресорки внесло Винник до чорного списку, і відтоді їй заборонено в'їзд до Росії. першого березня дві тисячі двадцять третього року акторка стала амбасадоркою платформи United двадцять чотири і разом зі своїм фондом Winnick Foundation відкрила через United двадцять чотири власний збір, спрямований на відбудову України.
Привіт, дорогі українці. My name's Katheryn Winnick, Kateryna Anna Vinnytska, and I'm proud to be of Ukrainian descent. February twenty-fourth marks one year since the war in Ukraine began. Never in my wildest dreams did I ever imagine that my Ukrainian heritage, my family, my friends, my neighbors would be under constant violent attacks. And now, over three hundred sixty-five days. I'm here to say that I stand in solidarity with Ukraine. Ukraine, you have my support, my prayers, and my fight. You are not alone. Slava Ukraini!
Наступного актора усі знають як лицаря джедая Luke skywalker, чий батько збудував зірку смерті і намагався захопити далеко-далеко галактику.
Обі-Ван не розповів тобі про те, що сталося з твоїм батьком.
Розповів головне! Сказав, що ти його вбив!
Ні. Я твій батько.
Згодом його голосом заговорив клоун-маніяк Джокер у мультсеріалах та серії ігор Бетмен Аркхем.
Surprise! You fell for the old sick Joker gag, Batman.
Американський актор Марк Гемілл також підтримує нашу країну. Зокрема, він з'явився в унікальній вишиванці і закликав людей взяти участь у благодійному розіграші. Сорочку він отримав у подарунок від платформи United двадцять чотири, а також українського бренду «Етнодім». Таких вишиванок у світі лише дві. Одна у актора, іншу придбати неможливо, але можна було стати її власником, прийнявши участь у благодійному розіграші. Вишиванка світло-сірого кольору із білим орнаментом називається «Прометей». Окрім традиційних візерунків, на ній також вишиті джедайські мечі, які нагадують, що сила завжди перебуватиме із власником унікальної вишиванки. Раніше актор вже збирав гроші для нашої країни за допомогою благодійного аукціону. Тоді він підписав обмежену кількість постерів «Зоряних воєн», а всі виручені кошти перевів на потреби нашої держави. Крім того, він став голосом англійської версії програми «Повітряна тривога» і озвучив п'ять видів небезпек – ракетний удар, обстріл, вуличні бої, хімічна та радіаційна небезпека.
Attention. Air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness. Attention. The air alert is over. May the force be with you.
У квітні дві тисячі двадцять другого року легенда Голлівуду зустрівся онлайн з українськими військовими. Вони розповіли йому про те, як важливі дрони, і що вони рятують життя не тільки військовим, але й цивільним.
Well, nice to meet you all. So, uh, first of all, I have to tell you how humbled I am to, to meet you all. Uh, I'm a pretend warrior in the movies, but you are the real heroes.
of a, of a real war.
Hello, Mark. Hello, everyone. We want, first of all, once uh, say thank you uh, for opportunity to talk to you.
Thank you for your help and for your supporting.
I would like to say thank you. With your help, we'll get more and more advanced drones, not just commercial things that help here and now.
На той момент актор зібрав для них вже сімсот п'ятдесят тисяч доларів і продовжував робити це далі. Він підкреслив, що не сумнівається у перемозі України і допомагатиме стільки, скільки це буде потрібно.
We look forward to your victory sooner rather than later, but we're with you as long as it takes.
Не відходячи далеко від теми «Зоряних воєн», серіал «Асока» дві тисячі двадцять третього року розповідає про Асоку Тано, ученицю Енакіна Скайвокера до того, як він став Дартом Вейдером. Одного з персонажів цього серіалу, темну джедайку Шин Гаті, зіграла акторка українського походження Іванна Сахно, яка у п'ятнадцять років переїхала разом з родиною до США та стала голлівудською акторкою. Під час Революції Гідності Іванна підтримувала протестувальників у Києві, а також з українською діаспорою в Лос-Анджелесі виходила на мітинги на підтримку України. В дві тисячі шістнадцятому році на червоній доріжці Каннського кінофестивалю вона з'явилася з таблицею на підтримку українського режисера Олега Сенцова, який на той момент був ув'язненим у Росії. У травні дві тисячі двадцять третього року вона стала амбасадоркою нового направлення «Освіта і наука» проєкту United двадцять чотири. Тоді ж разом з колегою по цеху Кетрін Винник відвідала Київ та поділилася в мережі фото на фоні знищеної орківської техніки. Фільмографія цього актора велика та різноманітна. Він став жертвою Гостфейса у третьому крику, знайшов спосіб подорожувати в дев'ятнадцяте століття, з якого випадково переніс у сучасність Х'ю Джекмана, а сім років по тому став єдинокровним братом Росомахи і неодноразово намагався його вбити.
Тебе вбити повинен я.
Актор Лієв Шрайбер, чий дід по материнській лінії родом з України, також не лишився осторонь і став допомагати Україні. шостого липня дві тисячі двадцять другого року він став послом United двадцять чотири у напрямку медичної допомоги. У зверненні на сайті голови держави Володимир Зеленський, коментуючи цю подію, розповів, що організація Blue Check Ukraine, заснована актором, профінансувала програми психологічної допомоги, а також евакуації понад двадцяти тисяч дітей-сиріт з інтернатів та дитячих будинків Харківської, Чернігівської, Одеської області. шістнадцятого серпня разом з іншим амбасадором, відомим українським футболістом Андрієм Шевченко, актор відвідав Київ та зустрівся з президентом. Шевченко та Шрайбер також відвідали Бучу та Бородянку, які зазнали значних руйнувань внаслідок російських обстрілів.
Усі фанати серіалу «Надприродне» пам'ятають одного з найяскравіших персонажів – Янгола Кастіеля, чиєю головною фішкою стали несподівані появи, які лякали усіх навколо.
Damn it, Cass.
В реальному житті відсутність божественної сили не завадила Міші Коллінзу стати на бік світла у боротьбі зі злом. Цікаво те, що справжнє ім'я актора – Дмитрій Тіпенс-Крашнік. Ім'я Міша йому дала мати на честь її залицяльника під час подорожі до Росії у її студентські роки.
Ну, вважаєте, що це Боженько так невдало пожартував.
Має актор також зв'язки із Україною. Рід його батька походить зі сходу України та Київської області. Актор вивчав українську історію та політику у коледжі. Кілька разів відвідував нашу країну і підтримує її з початку російського вторгнення. До роковин повномасштабної війни він записав звернення до United двадцять чотири українською мовою та став амбасадором програми.
A year ago, Russian tanks rolled across the Ukrainian border. They thought they would take Kiev in a matter of days, but they met unimaginable resistance, bravery, resilience, and determination from the Ukrainian people. Знайте, що ваша хоробрість, стійкість, сила і гідність під час вашої боротьби зі злом є натхненням для всього світу. Ви переможете. We will not give up on you, Ukraine. We are with you.
У травні дві тисячі двадцять третього року відвідав Київ та зустрівся з президентом Володимиром Зеленським.
Hi, we have big company for today. Yes. Giles, welcome. Nice to meet you, sir.
Привет. Привет. Even if the war were to end in Ukraine tomorrow, the, the legacy of the war would continue until all of those mines are cleared. And it's, it's absolutely critical because it's also, it's kids, it's families going out into the woods collecting mushrooms. It's, they're, they're not military targets um, after the war is over. And so we are very passionate about this project. We've raised millions of dollars um, for various projects over the years, but we have done so through storytelling. I feel that my, my role as ambassador is about being a storyteller, sharing the stories of what's happening in Ukraine, the personal stories, and continue the support so people don't get fatigued and stop paying attention.
Потім побував у зруйнованому Ірпені та подивився на роботу саперів на Чернігівщині. двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року він відсвяткував своє сорокадев'ятиріччя. На честь свого дня народження він закликав людей донатити на броньовані машини для розмінування України. Про це повідомив сам актор, а також платформа United двадцять чотири.
Цитата. «Сьогодні мій день народження. Зазвичай я намагаюся нічого не влаштовувати з цього приводу, але зараз я розумію, що дечого хочу на своє свято. Я був би радий, якби ви зробили свій внесок, щоб допомогти у розмінуванні та врятувати цивільне населення України. Це дуже хороший спосіб витратити кілька доларів. Порадуєте мене на день народження, задонатите для України. До речі, якщо згадувати надприродне, сумний факт. Колега Міші по цьому серіалу Дженсен Еклс, який грав Діна Вінчестера, опинився по іншу сторону барикади, знявшись у трейлері до російської гри Atomic Heart, події якого відбуваються в альтернативному ес ер ес ер. Вочевидь, той факт, що його персонаж провів сорок серіальних років у пеклі, якось вплинув на актора в реальному житті. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. Пишіть у коментарях, яких ще ви знаєте зарубіжних зірок, які підтримують нашу країну. І не забувайте донатити на зе ес у для якнайшвидшої перемоги. Всього найкращого!